Гей, народ, вітаю вас на каналі Бородаті Ігри. Мене звуть Владислав Григорчук, і сьогодні ми з вами розглянемо ігри, в яких можна заклацати орків, ру**ів, ру**ню, м**калів, расистів до смерті. Будь ласка, перед початком перегляду даного ролику не забудьте оцінити його, поставивши палець догори і написавши внизу комент, на який я вам з радістю відповім. Готові? Ну тоді поїхали. Серія ігор Battlefield. Головний суперник колди і тим не менш надійний побратим у тому, аби висвітлювати росіян як вбивць, терористів і загарбників. Половина ігор серії цього шутеру побудована на вигаданих конфліктах Росії та США. Відповідно, чути Russians ви будете більше, аніж будь-де. Вчити та розповідати вам про те, як грати у шутери, думаю, не потрібно. А ось про сюжет та деякі деталі мультиплеєру ми точно поговоримо. Почнемо зі старенької Battlefield Bad Company. Гра розповість про видумані події першої російсько-американської війни. Головні герої – американські військові, які входять до складу двісті двадцять другого батальйону, що також відомий як Bad Company. Називається він так неспроста, адже в ньому несуть службу зрадники та злочинці. До цієї зграї приєднується новий боєць – Престон Марлоу, рядовий армії США, який разом зі своїм загоном самогубців відправляються на перше бойове завдання. Згодом виявляється, що вони воюють не просто з російською армією, а зі справжніми найманцями, які ще й отримують оплату в золотих злитках. Можна провести аналогію до П В К Вагнера, але, думаю, навряд там хтось гроші в золоті отримує. Для відтворення в уяві історії Battlefield Bad Company два вистачає лише згадати, що зараз мелять своїми язиками російська влада. Пітун, що каже про захист російськомовного населення ледь не по всьому світу. Ведмедєв, який постійно погрожує європейським країнам ядерним ударом. Інші нелюди, які приходять на пропагандистські програми ляпати язиком про те, що потрібно почати війну з Польщею і захопити країни Балтії. Усе це може стати такою ж правдою, як і у грі, якщо не зупинити ворога вчасно. Сюжет розповідає про те, як російські окупанти перейшли у масштабний наступ і захопили практично усю Євразію, Японію та Нову Гвінею. Наступна ціль росіян за допомогою зброї, що генерує потужний електромагнітний імпульс і відключає всю електроніку, захопити Сполучені Штати. Сиквел продовжує історію того ж самого загону, який повинен запобігти усім можливим трагічним сценаріям і зупинити просування русів.
Знову ж таки, Росію зобразили загарбниками, якими вони є і у реальному житті. У Battlefield три росіян ненадовго витягнули з ями війни і змістили приціл на Близький Схід. І все ж головним каталізатором усіх бід знову став хто? Росіянин, який продав для головного антагоніста три ядерні боєголовки. Після того, як одна з них здетонувала у Франції, увесь світ звинуватив у скоєному Росію. На цьому конфлікті і підв'язали увесь мультиплеєрний режим гри – протистояння Росії та США. Граючи за США, у вас буде можливість поганяти на Хамві, постріляти з Абрамсів, політати на винищувачі еф шістнадцять і перевірити, як стріляють джавеліни та стінгери по російській техніці. Battlefield чотири стрибнув ще глибше і додав сюди ще й Китай, де ось-ось адмірал Ченг може влаштувати державний переворот за підтримки Росії і розпочати війну зі США. У мультиплеєрний режим завезли ще більше техніки, але найголовніше – підпалити дупи Русні можна, сівши у кабіну ем сто сорок два HIMARS. Ну і на завершення Battlefield двадцять сорок два, яка поодинокої кампанії немає, проте містить мультиплеєр, дії якого розгортаються в недалекому майбутньому, де Росія та США після низки глобальних природних катастроф починають війну за ресурси. Футуристична техніка та зброя дещо перекочувало із сучасності, переживши певну модернізацію. Але й це не відміняє той факт, що свинакам можна тут наваляти. Арма три. Чеські розробники зі студії Bohemia Interactive змогли створити найреалістичніший симулятор бойових дій. Колись маловідома серед простих геймерів Арма могла залишитися назавжди проектом класу «та в таке грати точно ніхто не буде». Але все змінилося завдяки виходу модифікації про виживання у світі зомбі-апокаліпсису DayZ для Arma два. Популярність проекту допомогла розробникам зібрати чималу фанбазу і підняти продажі своїх ігор. Але чому ж Арма не зазнала такого успіху серед ширшої аудиторії? Все тому, що голлівудських перестрілок на фоні падаючих хмарочосів та нескінченних вибухів тут немає. Це не якийсь мейнстрімний шутер із суперграфоном і постійним екшоном. Ні, такого ви тут не знайдете. Арма – це про те, як можна тридцять хвилин бігати по лісах, полях і дві хвилини постріляти, не зберегтися, вловити кулю і почати увесь марафон з самого початку. У цій хардкорній грі стрімголов летіти на ворога – це особисто підписати смертний вирок. Тут вам допоможе виключно правильний підбір тактики і терплячість. Гравці наодинці або разом воюють з ботами чи один проти одного.
Для винищення опонентів вам нададуть доступ до величезного арсеналу стрілецької зброї, різноманітних гаджетів, броньованої техніки та авіації. Окрім стандартних завдань, ви можете скористатися вбудованим редактором, створити свою унікальну місію або підгледіти у Steam Workshop, чим багата фантазія інших гравців. Трохи помудрувавши, ви можете зробити щось на кшталт цього. І без проблем пограти за З С У і валити орків з усього, що наразі є і буде в майбутньому на озброєнні в українських захисників. Якщо ж бажання та часу створювати щось своє у вас немає, то спробуйте пошукати українські сервери, де усі можливі модифікації вже вбудовані, а вам залишиться лише завантажити їх і дотримуватися правил та вимог від адміністрації. Mount and Blade with Fire and Sword. Гра усього мого життя. Ось як коротко можна описати Mount and Blade. Сотні годин у першій частині, сотні у Warband та фанатських модифікаціях, а потім, нарешті, на світ з'явилася вона, мрія кожного українського геймера – вогнем та мечем. Розробники змінили сеттинг періоду середньовіччя на події нової епохи. Тепер нам прийдеться борознити не території вигаданої Кальрадії, а відправитися у мандри теренами справжніх держав Східної та Північної Європи сімнадцятого століття. У грі представлені п'ять фракцій: Військо Запорозьке, Річ Посполита, Кримське ханство, Королівство Швеція і Московське царство. Але не засмучуйтесь, його можна знищити. Як і в будь-якій грі серії, гравець може вільно пересуватися по відкритій стратегічній мапі, шукаючи собі пригод. Можна стати бізнесменом і крутити талери на продажі товарів, бандитом і грабувати та палити села, а можна стати найманцем і виконувати квести від старости села, або, наприклад, гетьмана Богдана Хмельницького. Зовсім вилетіло з голови. Так, ваш персонаж може взаємодіяти з видатними історичними постатями тієї епохи. Кошовий отаман Павло Гомін потребує вашої допомоги у знищенні ворожого війська. Без питань. Козацькому полковнику Петру Дорошенку треба передати термінове послання у Переяслав. Та це ми залюбки. Така ж ситуація і у інших фракцій. Там теж можна зустріти відомих історій людей. А тепер повернемося до того, що у Mount and Blade with Fire and Sword є Мордорське царство. Доєднавшись до будь-якої фракції або ж будучи нейтральним до усіх, починайте накопичувати свою непереможну армію. Надягайте найкращі обладунки, беріть в руки свою шаблю та пістоль, і можна вирушати брати в облогу Москву та усе прилегле болото.
Цивілізація шість. Чергова гра, в якій можна захопити або ж знищити наших любих сусідів. Цивілізація – це покрокова чотири ікс стратегія, в якій вам випаде честь стати лідером однієї з представлених у грі держав, а потім розвивати її впродовж декількох тисяч ігрових років. Змагатися доведеться проти інших цивілізацій, що контролюються штучним інтелектом або ж іншим гравцем. Починати треба буде з самого зародження нації, маленького племені, яке стане засновником першого поселення. Згодом ви повинні розширювати свої території, засновуючи нові міста, будувати в них райони, де можна розмістити спеціалізовані будівлі та навіть чудеса світу. Першочергово найкраще заселяти місця, де є необхідні для розвитку ресурси. Також не забувайте вивчати нові технології, які піднімуть рівень життя населення, покращать вашу армію або ж допоможуть заснувати релігію. Ніхто не відміняв той факт, що саме ви маєте обрати політичний курс для вашої країни та займатися дипломатичними відносинами з іншими цивілізаціями, наприклад, укладати з ними союзи та прокладати торгівельні шляхи. До військового конфлікту тут теж рукою подати. Можна оголосити про початок війни через те, що хтось будує міста біля ваших кордонів, або населення у вашому місті піддалося впливу релігії іншого гравця. Цивілізація шість має просто величезну кількість різних механік, про які і за одну годину навряд розповіси. України у грі, на жаль, немає. Але все можна виправити, завантаживши один мод, який додає українські міста та двох лідерів на вибір – Нестора Махно або ж Володимира Зеленського, кожен з яких має унікальний набір характеристик. Будемо вдячні Firaxis Games, якщо вони дослухаються до українських фанатів і додадуть нашу державу у гру офіційно. Тому можемо вже починати писати у Твіттер чи на пошту розробникам. А поки у грі є Росія, їхній лідер Петро Перший та ядерна боєголовка. І як це між собою поєднується, тут в нас питань не виникне. Victoria три. Одна з найскладніших стратегій, яку взагалі коли-небудь бачило людство. Для тих, хто грав у серії інших ігор від Парадоксів, той самий Hearts of Iron, Europa Universalis, після цього тріо цивілізація просто ставала казуальщиною. Третя частина Вікторії ані на краплю не стала легшою. Не кожен новачок зможе її подужати. І все ж, якщо віддати зо два десятки годин на вивчення основ цієї гри, перед вами відкриється масштабна стратегія, яка затягне вас по самі вуха.
Саме цей нічим не примітний інтерфейс ховає за собою справжнє асорті можливостей. Гра бере початок у тисяча вісімсот тридцять шостому році. Ставши біля керма влади однієї з держав, ви повинні зробити усе можливе, аби ваша країна була осередком миру, цвіла і пахла, населення було задоволене своїм життям, а люди з сусідніх країн переїжджали жити до вас. А можна й зробити все навпаки – закрити усі кордони і зосередитися на внутрішньому розвитку країни, планувати майбутні війни та прибирати усіх, хто не згоден з вашими рішеннями. Впродовж усієї гри вам необхідно ухвалювати нові інститути, видавати укази та будувати відносини з іншими країнами, особливо економічні. Перед тим, як ухвалити будь-який закон, обов'язково потрібно ознайомитися з політичними силами, які виступають за або проти ухвалення закону. Інакше поб'єте усі рекорди Януковича за швидкістю втрати легітимності і державного перевороту. Економіка тут три кита, на яких тримається Вікторія. Торгувати доведеться багато, особливо відштовхуючись від поточної ситуації у грі. Наприклад, сталася подія, через яку деякі країни розпочали між собою війну. Одній зі сторін не вистачає зброї. Це створює величезний попит на ринку, а ваші гармати у величезному профіциті. Продаєте їх і отримуєте за це хороший дохід у державну скарбницю. Але не забувайте, що для того, аби створити ці гармати, вам теж потрібні ресурси, які ви маєте або видобувати, або купляти в інших країн. А найголовніше, ви можете без танців з бубном пограти за Україну і, створивши потужну державу з міцною економікою, змінити хід історії. Наприклад, підтримати повстання у Росії або ж самотужки чи з допомогою союзних держав завоювати її. На цьому, дорогі підписники, моя добірка завершується. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось і ви обов'язково віддасте бородатому Владіку свій лайк. А якщо перевалимо за сотню, то я підготую другий випуск і розберемо інші ігри, в яких можна зробити русі боляче. Дякую вам за перегляд і заходьте частіше. У нас тут весело буває.